У вас абсолютно правильні думки, ви можете розпочинати хазяйнувати, знайти кілька гектарів землі і сіятись. А тепер щодо без жартів, ви дійсно праві, це викликає дуже багато запитань, тому що ми це проходили в, на початку активних бойових дій, коли в Україні ще залишалась дуже велика кількість перехідних залишків зернових, і через блокування морських портів аграрії не мали можливості її реалізувати, а не реалізація – це значить неотримання вчасно коштів, коштів значить не розплатитися своїми пайовиками, заплатити заробітні плати, заплатити податки, заплатити ті кредити, які ти брав для роботи в полі. Відповідно, це створило дуже велику проблематику для товаровиробників. І коли розпочалася зернова ініціатива, це дало певний поштовх до роботи, втілило певні надії, що експорт буде здійснюватися. Власне, з першого серпня по сьогоднішній день експорт працював досить ефективно. Більше двадцяти чотирьох мільйонів тонн зернових нам вдалося вивезти через порти Великої Одеси. Це хороший результат, хоча можна було б зробити більше. Росія апріорі налаштована на те, що зерновий коридор не працював. Згадайте, після підписання Стамбульської угоди на наступний день приліт по Одеському порту. Потім в жовтні призупинка діяльності, вихід зернової ініціативи. Наступний крік – зменш... крок зменшення кількості інспекцій в Босфорі. Сьогодні це скорочення термінів роботи зернового коридору. Звичайно, під такими інформаційними вкидами, які лунають, а бізнес досить чутливо на це реагує. І, звичайно, що багато хто із світових трейдерів, які поставляють свої кораблі на територію України, загружають їх, потім відправляють по місцях доставки, хто чекає українське зерно, задаються питання, як їм працювати в цих умовах. І це все відображається в кінцевому випадку на наших товаровиробників, тому що за свій бізнес вони не зможуть отримати ринкову ціну. Завжди питання страхування, питання логістики буде забирати дуже багато. Це, цей раз після заяв Російської Федерації відбулося те саме. Сьогодні вже починають говорити про те, що фрахтування кораблів буде значно здорожчано. Ризики, які будуть брати на себе постачальники, вони зростають, і отже, напевно, будуть говорити про збільшення страхування. На ніхто наперед не закладає зараз уже контрактів там на три, на чотири, на п'ять місяців, тому що не розуміють, що буде діяти далі Росія. Тому в наших умовах сьогодні потрібно продовжувати наполягати, як власне роблять наші партнери, і Україна, і Туреччина, і ООН, про те, що в рамках Стамбульської угоди прописані норми, що мінімальний термін дії угоди – це сто двадцять днів. Власне, була заява міністра національної оборони Туреччини, який підтвердив, що Туреччина продовжує перемовини з країною-агресором Росії. Була заява ООН про те, що вони теж наполягатимуть на сто двадцять днях роботи зернового коридору. Тому сьогодні ще сімнадцяте березня, ще процес перемовин триває. Сподіваємося, що дійсно вдасться все ж таки досягнути прийнятих раніше домовленостей. Нагадаю, двадцять другого липня двадцять другому році була підписана Стамбульська угода, яка має працювати і по сьогоднішній день. А в цілому, глобально, якщо ми говоримо, то нам не потрібно лише задовольнятися зерновою угодою. Світ повинен зрозуміти, що рух в Чорному морі має бути безпечний, безпечний для всіх. І це стабільність і безпека не лише України, а й усіх країн, які мають приналежність і їхні кораблі ходять Чорним морем.
Пане Денисе, от ви згадували вже іноземні судна. Моніторингова група Інститут чорноморських стратегічних досліджень оприлюднила аналітику, яка вказує на те, що з початку роботи зернового коридору заходили раніше по шість суден на добу, потім це скоротилося до приблизно трьох, тобто вдвічі менше стало заходити до наших відкритих портів. З чим це пов'язано і е, які можуть бути наслідки цього?
Ну, власне, це пов'язано з гальмуванням інспекціями, такими, які сформовані в Босфори в рамках координаційного центру, де представлені представники України, Туреччини, Росії, ООН. І, власне, Росія за рахунок того, що вона є членом цієї координаційної ради, має своїх людей в інспекції, вони роблять все необхідне для того, щоб зменшити кількість кораблів, які проходять на вихід з Босфору до місця дислокації безпосередньо товару, так само і на вхід. А такі простої для товаровиробників, для українських аграріїв несуть дуже великі ризики, тому що вони отримують значно менше від ціни своєї продукції і великі втрати несуть безпосередні власники цих суден, тому що простої може тривати і тиждень, і два, в деяких випадках були по три тижні. Фактично менше ста кораблів в черзі не стоять. Тобто це великі затори, які сьогодні формують певну і небезпеку по самому проходу через Босфор. Тому, власне, ми маємо таку ситуацію. Дійсно, протягом лютого значно скоротилися кораблі. І сподіваємося все ж таки, що із підписанням нової зернової угоди буде прийнята позиція щодо ефективної роботи і оцих інспекційних комісій, тому що ми як держава неодноразово направляли свої звернення до діючої координаційної ради, щоб Росія припинила маніпулювати і все ж таки працювала в рамках визначених Стамбульської угоди.
Пане Денисе, ці виклики, про які ви говорите, з якими зіштовхуються аграрії, це і зниження експорту, і менша пропускна спроможність в Босфорі через комісії, які там росіяни створили і тепер паразитують нею і не пропускають ту кількість суден, яка мала би проходити Босфор. Все це створює зменшення експорту і зменшення обігових коштів у аграріїв. За що ж сіють і де беруть кошти?
Ну, власне, дійсно, одна із ключових, ми, один із ключових механізмів на надходження валютної виручки в двадцять другому році – це був аграрний експорт. Він склав порядка п'ятдесят три відсотки від загального експорту, який здійснювала Україна у двадцять другому році. Вдалося заробити в Україні порядка двадцяти трьох мільярдів доларів на експорті аграрної продукції. І питання номер один перед посівною, де брати кошти, ви дійсно праві, тому що без коштів, коли ти не отримаєш за свою продукцію ринкові ціни, потрібно десь шукати альтернативу. І ця альтернатива фактично в двадцять другому році працювала за рахунок пільгової системи кредитування в рамках державної програми п'ять сім дев'ять. чотирнадцятого березня уряд продовжив пільгову систему кредитування для товаровиробників, для бізнесу в цілому, ну і товаровиробники українські теж мають можливість скористатися цією програмою. Тому сподіваємося, що після цього рішення в найближчий час вже буде оприлюднена постанова, банки почнуть працювати з цим документом, і аграрії ще поки є час, поки що погода дозволяє, ну, не виходити так активно в поле, закупити всі необхідні елементи для того, щоб здійснити посівну кампанію. На початку передачі ви сказали, дійсно південь України вже в полях, Одещина вже працює, вже більше шістнадцяти тисяч гектарів засіяно. Сподіваємося, що це буде добрий сигнал для інших учасників ринку, користуючись програмою підтримки, теж максимально задіяти ресурси для здійснення посівної е, кампанії, тому що від цього залежить не лише продовольча безпека всередині країни, продовольча безпека світу, яку ми взяли на себе зобов'язання, і дуже важливо це надходження валютної виручки в такий важкий економічний час військових дій на території України.
Пане Денисе, а вдалося встигнути розмінувати поля перед посівною?
І чия це проблема? Це проблема фермерів чи це проблема держави?
Ні, це, це проблема всієї України, тому що гинуть наші люди, які ходять цими полями, які виходять в поле, розміновують їх або ненароком проїжджаючи. Дійсно, для більшості наших аграріїв фінансова проблема номер один, а для деокупованих територій фінанси і розмінування, розчищення від засмічення цими мінами, цим брудом залишається дуже важливим питанням. В межах України ми констатуємо, що близько п'яти мільйонів гектарів землі сьогодні або забруднені, або всіяні, або заміновані. І, відповідно, це створює додаткову небезпеку і це створює проблеми здійснення посівної кампанії. Сьогодні вже, напевно, Херсонщина теж могла б розпочати свою роботу в полях, але за рахунок замінування вони змушені відкласти цю роботу. Стосовно розмінування, воно йде, але ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день фізично навіть не вистачає працівників Де Ес Ен Ес. Вони роблять все необхідне, вони дуже багато нам допомагають, ми за це їм дуже вдячні. Але по факту ми повинні ж розуміти, що поряд йдуть розмінування цивільної інфраструктури і фактично в поля це дуже великі об'єми роботи. Одна команда за день може там проробити не, ну, не більше, напевно, там двадцяти-тридцяти гектарів, а врахуйте кількість, яку я сказав, п'ять мільйонів. Тому ми сьогодні, як держава, дуже багато працюємо з нашими міжнародними фондами, партнерами для того, щоб залучати додаткове фінансування, залучати фінансування в закупівлю обладнання або безпосередньо поставляти на територію України обладнання, яке допомагатиме нашим працівникам Де Ес Ен Ес розміновувати. Ну, відповідно, чекаємо на міжнародні експертні групи, які мають досвід роботи з розмінуванням по інших частинах світу, для того, щоб більш швидше приступити до процесу, скажімо, розчищення аграріїв, аграрної землі на території України. Що стосується найближчих перспектив, то сподіваємося, що найближчий місяць-два вдасться до активної посівної кампанії пізніх ярих культур розчистити хоча б до тридцяти відсотків в Херсонській і Миколаївській областях.
Пане Денисе, прикладне запитання. От коли наступала весна, літо, кінець весни, початок літа, завжди в попередні роки до війни можна було розраховувати, що ціни на огірки, помідори, на зелень, вони будуть знижуватися. І наскільки я розумію, ця продукція, вона якраз і приходила з півдня України, з, в тому числі тимчасово окупованих зараз територій півдня України. Тобто, на що нам розраховувати цього літа, цієї весни? Помідори і огірки, вони будуть дешевшати чи залишатимуться цінники такі, які зараз?
Ну, на жаль, цінової позиція до зниження не буде, тому що ми повинні розуміти, що дійсно значна частина, наприклад, парникових теплиць, які розташовувалися в Україні, вони знаходяться в Запорізькій області, півдні Запорізької області, Херсонській областях, і відповідно ми не маємо поставок на територію України. А ті теплиці, які працюють на сьогоднішній день, окрім того, що вони там ще фактично ще свій товар не, не, не виростили, тому що все на там кінці березня мають бути запропоновані томати, зараз вже будуть виходити огірки в найближчий час, але їхня собівартість є досить високою, і сюди прив'язуються проблеми, які у нас виникали з постачанням енергосистем, да, руйнація інфраструктури енергетичної, тобто затрати на утримання вони досить високими, і, на жаль, до моменту, поки ми не будемо бачити вирощення під відкритим ґрунтів, ґрунту овочів на території України, здешевлення не буде відбуватися.
Пане Денисе, якщо говорити, порівнювати цю весну і минулу весну, і прогнози щодо нашої внутрішньої продовольчої безпеки, то ми всі знаємо, що за цей час Збройні сили України звільнили половину захопленої території росіянами від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І з огляду на це, що в нас покращиться з точки зору продовольства?
Ну, дивіться, треба перш за все заспокоїти наших громадян, тому що вони зараз так само читають дуже багато різної інформації. Росія продовжує йти агресію не лише бойовими діями, а й інформаційною політикою, ніби кажучи, що в Україні буде голод, в Україні буде продовольча криза. Продовольчої кризи в Україні не буде, голоду не буде. Ми достатньо забезпечені того, щоб виростити значно більше, ніж споживаємо. Ми аграрна країна, яка експортно орієнтована, тому повною мірою забезпечити себе ми зможемо. Єдине, я хотів сказати, що це відобразиться на зменшенні експортних наших потенціалів, тому що хоч і території звільнені, але так як ми з вами говорили напередодні, вони є дуже заміновані, і приступити до швидкої роботи і засіяти ці поля, на жаль, не доводиться. Це говорити швидко. Тому ми будемо говорити лише про те, коли, знаєте, аграрій каже, не рахуй, що в полі, рахуй, що в коморі. Коли ми зберемо врожай, ми будемо розуміти, наскільки ми зможемо експортувати і заробити валютну виручку для того, щоб функціонувала економіка України. Фактично, наші зернові, олійні культури, те, що сіялись в полях, воно не змінюється, всього буде вдосталь.
Пане Денисе, а ви трохи засмутили з цінами на огірки і помідори, якщо чесно. От ці програми, які уряд минулого року запроваджував про те, щоб люди брали кредити на теплиці і створювали їх в домашніх господарствах. Пам'ятаю, що у нас навіть були в ефірі така ініціатива, як «Сади перемоги».
Сади перемоги було так.
Це така громадська ініціатива, яка закликала людей, якщо у них навіть немає ділянки біля будинку, на балконі, десь там біля п'ятиповерхівки садити, щоб потім мати якийсь от такий врожай, такі як помідори, огірки, можливо, зелень якась.
На клаптику землі або на балконі, або в горшику вирощувати.
Тобто до чого людям готуватися? Теж цього року закликаєте от, слідувати таким ініціативам?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо в системі державної підтримки, то на двадцять третій рік у нас державної підтримки виділено один мільярд триста п'ятдесят мільйонів гривень на розвиток тепличних господарств і розвиток садівництва. Але це процес, який однозначно там не перекриє потреби, які виникають нам в найближчий час. Тобто ми говоримо про перспективу, про те, що вони будуть розвиватися, будуть створювати робочі місця. Щодо це такі речі, як ви кажете, ну ми теж, як Всеукраїнська аграрна рада, за рахунок підтримки наших міжнародних партнерів роздавали по значних областях України посівковий матеріал для територіальних громад, які мали можливість для того, щоб посіяти і виростити для забезпечення внутрішніх потреб. Тому, власне, ця практика, вона нікуди не дівається. Дійсно, якщо є можливість, якщо ви маєте земельний наділ, якщо ви маєте бажання і хист виростити певні овочі для себе, це потрібно робити, тому що цінова позиція на ринку, вона є досить коштовною для багатьох громадян. Ми це розуміємо, що платоспроможність українців на сьогоднішній день не є такою високою, але ми повинні розуміти, що для того, щоб виростити, потрібно затратити при сьогоднішніх умовах, в умовах інфляції, в умовах порушення ланцюгових е- зв'язків, да, порушення логістики, коли у нас дуже велика кількість, фактично там чотири-п'ять місяців були перебої з світлом і потрібно було інвестувати в затратні нові енергетичні потужності у вигляді генераторів. Це все ж не може бути десь зникнути. Людям потрібно хоч якимось чином також виживати, також платити людям заробітну плату. Тому в цих умовах, які складаються, ми дійсно можемо а, говорити, що люди мають докладати по максимуму зусиль, кого є земельні ділянки, і вирощувати. Але є дуже ще хороший правильний механізм, який можна було б зробити на рівні держави. А, навіть не в тяжкі часи в світі багато країн для того, щоб вирівняти ціну позиції там на продукти харчування, вони знижують ставки П Д В на продукти харчування. У нас ставка П Д В на продукти харчування залишається двадцять відсотків. Тобто фактично ту ціну, яку ми бачимо на, на прилавках, від двадцять відсотків від цієї ціни йде зразу до бюджету країни. Якщо б знизити певні ставки П Д В по всіх видах продуктів харчування, ми б значно дешевше мали пропозицію на полицях в торгівельних мережах нашої держави.
Пане Денисе, дуже вам дякуємо. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був.